Speak. Black cotton, steady stressing, Smith and Wesson's got my blessings, classes incessant. The worst question is the first question.
Думаю, багато хто з вас помічав, що люди, які тренуються з власною вагою на турнічках, мають зазвичай трошки сильніший хват, ніж люди, які просто тренуються в тренажерному залі. І навіть не так. Я доволі багато людей знаю, які починали тренуватися на турнічках і доволі комфортно себе почувають навіть в армреслінгу, що говорить про те, що сила їхніх передпліч є більшою, ніж у звичайних людей, і, відповідно, більш розвинутою. З чим це пов'язано? Як правило, зараз у сфері фітнесу гуляє думка, що для того, щоб краще пропрацювати спину, потрібно більше підтягуватись в лямках, що передпліччя можна потренувати окремо і так далі. І так, я з цими людьми погоджуюсь, але лямок я не дуже признаю. Чому так? Тому що, перше, лямки ми не будемо мати завжди перед собою. Друге, хват потрібно розвивати також. І коли говорять, що краще потренувати передпліччя окремо, погоджуюсь, можливо, але тоді, коли у вас є на це час. Це перше. І друге, тих декілька відсотків, за рахунок яких ми трошки краще включаємо спину, вони звичайній людині, я думаю, що не дадуть такого приросту тої спини, щоб нехтувати силою свого хвату. Тому я завжди рекомендую працювати без лямок і використовувати хоча б магнезію, якщо ви хочете мати трошки кращий хват. Один із прикладів магнезії – це не реклама, я її вже використовую довгий час. Рідка магнезія – прекрасна річ, робить реально хват набагато краще. Останнім часом я навіть від неї відмовився, просто чисто принципово. І з того моменту, коли я почав працювати без неї, в мене суттєво виросли підтягування, з власною вагою, я став витривалішим, мої передпліччя стали ще сильнішими. Тому мінусів в тренуваннях без лямок або без магнезії я не бачу. Так, некомфортно, так, спочатку це бісить, тому що не виходить пропрацьовувати до кінця м'язи, але все рівно спина навантажується, бо вона виконує свою функцію. І в подальшому це все рівно веде до бажаного результату, ми все рівно стаємо виглядати краще. Якщо подивитися на мою спину, я лямок не використовував ніколи, окрім моменту, коли я робив сонечки, то, в принципі, я її розкачав доволі непогано, враховуючи, що я тренуюся тільки на турніках. Це може бути або підтягування з власною вагою, або підтягування з додатковою вагою. Тому якось так. І сьогодні я розкажу один із способів, яким можна гарно добити свої передпліччя у тренуваннях з власною вагою. Тобто це не будуть конкретні вправи, а це будуть тренування сетів. Дуже часто ви помічали, можливо, у топових воркаут-атлетів, коли вони тренують сети з декількох вправ, не злазячи з турніка. І знаєте, що найбільше в цьому моменті забивається? Саме так, передпліччя. І навіть не важливо, що ми робимо там виходи, підтягування, бардіпси, там ті самі навіть бардіпси, у яких ми робимо там прості віджимання, все рівно там ми себе тримаємо і передпліччя все рівно постійно перебувають в напрузі. І якщо закрити такі сети, які ми будемо сьогодні робити 2, 3, 4 або 5 сетів за тренування, то це дасть, це не те, що заб'є ваші передпліччя, це їх просто вб'є так, що ви не зможете руку зігнути в кулак. Хто може і має відповідний рівень для того, щоб це спробувати, пробуйте. Хто не може, просто багато підтягуйтесь, Багато висіть на турніку, і я впевнений, що за місяць часу ви до цього настільки звикнете, що ви вже більше ніколи не повернетесь до лямок. А якщо це робити ще й з магнезією, то в принципі це доволі комфортно насправді. І навіть так скажу, що зараз я дійшов до того рівня, що коли я підтягуюсь, у мене дуже часто забивається спина, а передпліччя здають уже прям на дуже великій кількості підтягувань через те, що потрібно довго висіти, але це працює тільки на кількість. Для пропрацювання м'язу мені моїх передпліч вистачає повністю для того, щоб довести спину до напіввідмови або до відмови так точно. Ну і тепер перейдемо до самого сету. Це буде доволі агресивний сет, я буду робити 15 виходів, 15 бардіпсів і 15 підтягувань. Ну а потім я розкажу, що буде далі. Тобто це перший сет сьогоднішнього тренування. Погнали!
Speak. Black cotton, stay stressing, Smith and Wesson's got my blessings, classes incessant. The worst question is the first question. Why do we work like slaves, sweating blades to an early grave? Never got paid, but still we slaves to the non-trade. Answer that, then answer this too. Love's gonna get you, you know it's true. Life's a bitch, true. You better backtrack and try to act black and live. Not to be phony and positive, but why be negative? What's the matter, G? Black cat got your tongue fat track, got your sprung, now you're hung. Do you feel me? Dumb, dumb, diddy, it's a me. Attempt to reach each and every brother on the streets. If not peace, then at least let's get a piece. I'm tired of seeing bodies on the streets, deceased.
Фу.
Through my high school yearbook, reminiscing of the tears that the years took.
Для старту непогано, погнали далі.
One homie, two homie, three homies. Poof, we used to have troops, but now there's no more you to shoot. God come save the misbegotten. Lost ghetto souls of black cop.
І як бачите, передпліччя в мене вже печуть.
My stones, we live in a glass house, and if you got a glass jaw, you should watch your mouth, cause I'll break your face.
Фух.
Have your ass running, mumbling to the J. You're going against me, dog. You're making a mistake. I split you, leave you looking like the Michael Jackson jackets with all them zippers. I'm the boss on this boat. You can call me Skipper. The way I turn the money over, you should call me Flipper. Yo, bitch, a regular bitch. You calling her wifey. I fucked and feed her fast food. You keeping her icy. I'm down to sell records, but not my soul. Snoop said this in 94. We don't love them hoes. I got pennies for my thoughts, now I'm rich. See the 20 spinning, looking mean on the six. Niggas wearing flags, cause the colors match their clothes. They get caught in the wrong hood and filled up with hoes.
Як бачите, перший сет вийшов доволі непогано. І, як правило, хоч я і закрив 15 виходів, де працює спина. І ще в кінці 15 підтягувань, передпліччя так печуть, що я навіть не можу це до кінця описати.
Якщо коротко, як працювати далі, я переробив це тренування так. Тобто в мене воно, по суті, так і виглядає. Далі все роблю по 10, далі по 8 і далі по 5. І більше нічого не потрібно. Забито все, загальний стан організму вбитий, тренування супероб'ємне, витривалість росте, передпліччя стають сильніші. Тому, хто не пробував, пробуйте, хто не знає, як працювати. Якщо, наприклад, не вміє виходу, а хоче мати витривалість передпліччя, просто робіть сети з підтягувань. З підтягувань, з австралійських підтягувань. Поєднуйте. Чим більше ви поєднуєте, тим витриваліше ви будете ставати. Фух. І народ, у мене в коментарях навіть проскакують запитання. Як ти можеш робити вихід силою на мокрому турніку, ще й по декілька разів? Звідки в тебе такий хват? От звідси. Я інколи практикую такі тренування, і це реально дуже сильно прокачує. Тому я би не розказував би те, що не працює. Передпліччя тут задіяно у більшості всього, що ми робимо, тому що ми тримаємо в руках турнік. З точки зору того самого армреслінгу, це корисно, тому що ви маєте сильні пальці, і хто знає про прохід верхом в армреслінгу, той знає, що його можна втримати саме пальцями. І в моєму випадку ця сторона в мене є більш розвинута. Зрозуміло, що з професійним армреслером тягатися мені на руку сенсу немає, тому що швидше за все він буде сильніший і то так добре. Але в середньому рівні, зазвичай там, серед звичайних людей, які займаються спортом, я можу показати доволі хороший результат. Зрозуміло, що якщо ви хочете розвиватися саме в тому самому армреслінгу, то цього буде далеко недостатньо, тому що тут і близько не відпрацьовуються ті рухи, які потрібні саме в тому виді спорту. Та для того, щоб мати просто сильніший хват, просто сильніші руки, сильніші передпліччя, таких підходів вистачить з головою. Те, що я говорив для новачків, то от вам приклад сету. Закриваємо 7 підтягувань верхнім хватом, 7 підтягувань нижнім хватом і 15 підтягувань австралійських нижнім або верхнім хватом. Все з головою. Після цього можна просто йти додому і більше нічого не робити. Якщо закриваємо таких 5 сетів. Передпліччя також випадають, ще й спина прекрасно прокачується. Хто там каже, що це не акцентовано, що спина працювати не буде, буде. Тому цього з головою достатньо. Пробуйте. Також у мене в посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань, яка поділена на рівні, де ви зможете обрати саме свій рівень навантаження та поступово та грамотно прогресувати у тренуванні з власною вагою. Ставати гарніше, сильніше, витриваліше і тренуватись в задоволення. Пробуйте.